Привіт, друзі! Кожен студент знає, як важко знайти хорошу роботу, особливо якщо немає досвіду. Через це багато висококваліфікованих спеціалістів працюють не по спеціальності. Одразу після закінчення університету студент потрапляє в замкнуте коло, де його не беруть на хорошу роботу по спеціальності, бо немає досвіду, а немає досвіду, бо не беруть на хорошу роботу. Що з цим робити? Які є варіанти гідного заробітку онлайн без досвіду роботи? Та скільки таким чином можна заробити? Дивіться далі. Мене звати Катерина, ви на каналі Магістр юа, де ми ділимося корисними порадами, лайфхаками та інструкціями, що допомагають студентам. Підписуйтесь, щоб зробити своє студентське життя трошечки легшим. Для початку ви маєте визначитись, ви хочете працювати по спеціальності чи ви відкриті для різних напрямків. У першій частині цього відео ми зібрали корисні поради, які допоможуть вам здобути роботу по спеціальності. А в другій на вас чекає п'ять способів онлайн-заробітку для студентів, де ви зможете швидко почати заробляти. Поєднувати роботу та навчання буває досить складно. Якщо вам потрібна буде допомога з написанням курсової, дипломної або будь-якої іншої роботи, переходьте на наш сайт магістр юа за посиланням в описі до цього відео та замовляйте безкоштовний прорахунок вартості. Роботодавці цінують навички і практичні приклади їх використання. Якщо ви хочете працювати за спеціальністю, вам потрібно зібрати хоч якийсь досвід роботи у вибраній сфері. Ми підготували п'ять порад, які вам у цьому допоможуть. Будьте проактивні. Зберіть список компаній, де ви хотіли б працювати. Далі вам потрібно буде отримати контакти ейч ар-спеціаліста та домовитись про зустріч або Zoom. Безкоштовне стажування. Наступна ваша ціль – домовитись про стажування. Покажіть зацікавленість та готовність навчатися та розвиватися. Ці вміння та навички вам обов'язково знадобляться. Волонтерство – це також досвід роботи. Чим більше волонтерська робота відповідатиме бажаній посаді, тим краще. Головне вказати у майбутньому резюме, яких умінь і навичок ви набули під час своєї добровільної праці та як саме зможете впровадити їх на бажаній посаді. Самоосвіта. Зараз часто зустрічаються курси, де пропонують працевлаштування, практику, стажування або навчають самостійному залученню клієнтів. Це може стати чудовим поштовхом у майбутній професії. Маленькі компанії. Звертайтесь в малі компанії. Ймовірність отримати першу роботу тут вища. Розглядайте це як можливість проявити себе, зробити крутий результат, про що у майбутньому ви зможете написати у резюме. Це стане вашою суттєвою перевагою. Тепер, коли ми розглянули, як студент може знайти роботу без досвіду, давайте перейдемо до п'яти способів онлайн-заробітку, які чудово підійдуть студенту. Не забувайте, що завжди важливо бути відкритим до нових можливостей та постійно навчатися і вдосконалювати свої навички. Помічник ес ем ем-менеджера – це гарна вакансія для студента, щоб отримати перший досвід роботи поруч з досвідченим спеціалістом. Така робота дозволяє студенту вивчити на практиці основні принципи роботи у сфері соціальних мереж, відстежувати тенденції та аналізувати результати компаній. Помічник ес ем ем-менеджера бере участь у створенні контенту, розміщенні публікацій, взаємодії з аудиторією та веденні аналітики. В результаті ви зможете отримати кейси, які можна використовувати в подальшому в резюме.
На нашому каналі дуже багато корисних відео для студентів, тому просто зараз підпишіться на канал, поставте лайк та напишіть в коментарях, яку роботу шукаєте ви та що вмієте. Можливо, саме цей коментар допоможе вам влаштуватися на роботу. Створення сайтів з готових шаблонів. Це доволі легкий спосіб почати роботу в сфері веб-розробки, хоча й вимагає постійного навчання. За допомогою готових шаблонів, наприклад, WordPress, можна швидко створити недорогий сайт для бізнесу або особистого використання. Більшість готових шаблонів має візуальний редактор, що не потребує обов'язкового знання H T M L, C S S та JavaScript. Ним дуже легко користуватися, а розібратись можна за один вечір. Більшість інформації про створення сайтів з готових шаблонів доступні в інтернеті безкоштовно, що робить цю вакансію доволі доступною для широкого кола студентів. Орієнтовна заробітна плата від п'ятнадцяти до сорока п'яти тисяч гривень. Саппорт в ай ті-компаніях – це чудова можливість для студентів увійти в сферу ай ті без досвіду роботи. Часто саме з саппорту вирощують майбутніх працівників на більш престижні та оплачувані посади, допомагаючи їм з навчанням та розвитком професійних навичок. Робота в саппорті передбачає надання технічної підтримки користувачам або клієнтам компанії. Ключовими завданнями саппорту є відповіді на запитання, вирішення проблем клієнтів та надання консультації щодо використання продукту компанії. Орієнтовна заробітна плата від п'ятнадцяти до тридцяти тисяч гривень. І нарешті блогерство. Бути блогером сьогодні – це не лише мистецтво вираження своїх думок та ідеї, а й перспективна професія, яка дозволяє непогано заробляти. Маючи аудиторію в соцмережах та харизматично створюючи контент, можна залучати спонсорів, рекламодавців та заробляти на партнерських програмах. тік ток вважається одним з найлегших входів у цю нішу, адже він дозволяє швидко залучити аудиторію та отримувати вірусні охоплення. Блогер має створювати цікавий, актуальний та якісний контент, просувати його в соцмережах, взаємодіяти з аудиторією, а також працювати з партнерами. На нашому YouTube-каналі є детальне відео про те, як стати блогером, де ми розглянули всі аспекти цієї професії. Посилання на ролик шукайте в описі до цього відео. Орієнтовна заробітна плата від двадцяти до ста тисяч гривень. Виконання мікрозавдань на онлайн-біржах. Виконання мікрозавдань на онлайн-біржах може стати непоганим способом додаткового заробітку для студентів без досвіду роботи. Найпопулярніші майданчики, де можна знайти таку роботу, це weblancer крапка net, freelance крапка ua, freelancehunt крапка com. Наприклад, заходимо на біржу freelancehunt крапка com. Потрібно просто завантажувати відео з та на YouTube. Досить проста задача, і таких завдань доволі багато на онлайн-біржах. Все, що від вас потрібно – час та комп'ютер для роботи. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисною. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, підпишіться на наш канал та пишіть в коментарях, на яку ще тему ви хочете, щоб ми зняли наступне відео. Бувайте!